І розпочну із ситуації у регіонах. Двоє мирних жителів поранені внаслідок чергової ворожої атаки на Краматорськ. Вночі окупанти вдарили по місту ракетами. Поцілили по житловому сектору, сповістив міський голова Олександр Гончаренко. Наслідки руйнувань досі уточнюють. І одна людина загинула, ще дев'ятеро дістали поранення минулої доби на Херсонщині. З них двоє дітей. По території регіону рашисти гатили з мінометів, артилерії, градів, авіації та безпілотників. Зафіксовано вісімдесят дев'ять обстрілів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, складські приміщення, територію авторинку, підприємство та фермерське господарство. Одна людина загинула, ще трьох шпиталізували. Такі наслідки ворожих обстрілів у Харкові. Напередодні ввечері ворог двічі вдарив по місту ракетами С триста. У Основ'янському мікрорайоні зафіксували чотири влучання на території підприємства. Одна з ракет вибухнула у повітрі над територією Р Ф, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також зранку окупанти поранили чоловіка у місті Вовчанськ Чугуївського району. Атака шахедами. Вночі росіяни запустили два безпілотники на Дніпропетровщину. Обидва збили захисники з повітряного командування «Схід», повідомили голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Решта ночі у регіоні була спокійною. Одна людина поранена внаслідок обстрілів Сумщини. Про це інформує обласна військова адміністрація. Загалом протягом минулої доби окупанти вісімнадцять разів гатили по регіону. Пошкоджені два домогосподарства, зруйновані вікна, газова труба, гараж та автомобіль.